Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити на таку тему, як магія постійних маленьких кроків на противагу неврозу зіркових досягнень. Я вчитель англійської мови, я знаю, якими популярними стали книжки з Америки в останні 20-30 років, які пропагують таку, знаєте, те, що ми зараз називаємо як успішний успіх, або прям таку жагу до зіркових досягнень. Я не маю, в принципі, нічого там особливого проти цього, але мені здається, що реально оце постійно цілитися в щось велике, не розуміючи, що це насправді маратонська дистанція, до якої треба бути готовим. <laughs> Треба бути готовим працювати над однією ціллю достатньо довго. Треба бути готовим до того, щоб дивитися на успіхи інших людей зі своєї оптики, а не завжди навіть з їхньої оптики. Тому що, ви знаєте, я проаналізувала, як люди <laughs> оцінюють свій шлях до успіху, і зрозуміла, що дуже часто це суто така суб'єктивна точка зору, тому що часто люди, які кажуть, що мені просто пощастило, а насправді, коли дивишся друге, третє, четверте інтерв'ю з цією людиною, ну, а ви розумієте, чому я це <laughs> роблю? Тому що мені цікаво реально глибоко зайти в біографію цієї людини і подивитися, що там насправді. Та коли дивишся друге, третє, четверте інтерв'ю, ти розумієш, що там не просто пощастило, що там людина реально пропахала. А каже, що мені просто пощастило, тому що людина звикла так пахати, людина звикла багато вчитися, вона знецінює свої власні такі надзусилля і вважає, що йому або там їй просто пощастило. Якась молода, <laughs> людина, бо не дуже молода, яка дивиться про цей випадок, думає, що для того, щоб ти досяг успіху, тобі треба, щоб пощастило, не розуміючи, що там стоїть титанічна робота за всім цим. Або навпаки, людина каже, що я там пахала дні й ночі, а дивишся декілька інтерв'ю, або як відгукуються про неї її друзі або знайомі, і розумієш, що, можливо, людина і працювала, але Одним з вагомих чинників <laughs> того, що людина вийшла, скажімо так, в своїй професійній популярності, впізнаваності на широкий загал, було, наприклад, одруження з людиною, яка була з такої родини, де їй змогли зробити протеже, розумієте? Тобто, але про вам це ніхто не каже. <laughs> І от коли я подивилася багато-багато таких прикладів історій успіху, я зрозуміла, що є одна єдина риса, одна єдина, по суті, яка реально об'єднує, ну, принаймні так для мене, яка реально об'єднує всіх людей, яких ми могли би назвати, або я могла би назвати успішними. Це готовність йти до своєї мети довго, розуміючи важливість розбивання цієї мети, цього шляху на невеликі дистанції і вміння радіти кожному цьому невеличкому досягненню. Тому що, якщо так сказати, то не може от людина, яка ніколи не розмовляла іншою мовою, сказати, або я нею розмовляю ідеально, або ніяк. Тому що, ну, скоріше за все, тоді це буде ніяк. Ось, я це знаю, тому що <laughs> я й довго викладала англійську мову і сама зараз навчаюся української мови, тому що моя перша не українська, і російська мова. І я собі дала 3-4 місяці на те, що я буду просто жахливо і дико суржикувати. І я собі це дозволила. І так воно і було, я суржикувала дуже сильно, я і зараз трошки <laughs> суржикую. Ну, бо не трошки, я не знаю, але вже набагато краще, ніж воно було на початку. Розумієте, якби я собі не дала того дозволу на помилки, то не було б жодної в мене <laughs> української мови. Так само, наприклад, і в будь-якій професії. З кожною книжкою з психології, з кожним якимось новим курсом, з новою якоюсь сертифікацією я дізнаюся більше і більше і більше. Якщо би я сказала там зараз я за 1, 2, 3 роки стану суперстар, <laughs> ну, я не думаю, що це можливо. І так, в принципі, в будь-якій професії. Тому для мене працює магія постійних маленьких кроків і готовність бігти до своєї мети не спринтерською, а реально маратонською дистанцією.
І знати, що люди, які досягли великих успіхів, можуть дуже суб'єктивно зі своєї якоїсь оптики обґрунтовувати свій успіх. Але якщо подивитися глибоко, то там можуть бути багато чинників, про які людина або взагалі забула, вона не вважає це важливим, <laughs> прочитала, пропагала і забула, і вважає, що їй просто доля усміхнулася, або навпаки людині реально усміхнулася доля, а вона все обґрунтовує тим, що вона, знаєте, денно і ночно працювала і вчилася. Ну, по-різному буває. <laughs> Ось, і не тільки ці два випадки, там можуть бути ще якісь обґрунтування різні. Далі, хочу ще поговорити на такий рахунок, як така тенденція зараз пішла через те, що модним став у нас психоаналіз. І багато людей його читають, і Фройда. Хоча я вважаю, що вчити психоаналіз по Фройду – це як вчити фізику за Плутархом, <laughs> приблизно таке саме. Ну, не тільки Фройда, там неофройдістів читають і так далі. То люди стали розуміти, що від того, якою була атмосфера і настанови, якою була атмосфера в нашій родині батьківській, які були настанови наших батьків, дуже сильно залежить наше самосприйняття і наше звідси життя в дорослому віці. Ви знаєте, треба сказати, що ми можемо себе переформатувати, тому що коли ми були маленькими, коли ми були залежними, то звичайно, що ми дуже спиралися на наших вагомих дорослих. Але тепер найвагоміші дорослі в дорослому житті для нас це ми самі. І тому є всі можливості себе переформатувати. Є таке поняття, як базовий психологічний фон. Якщо в вашій родині базовий психологічний фон був неконструктивним, або він був добрим, конструктивним, позитивним якийсь час, потім щось трапилося в вашій родині, це може бути що завгодно, від смертей, захворювань до лихих 90-х, які були дуже важкими фінансово для багатьох родин в Україні, і не тільки в Україні, а на пострадянському просторі, то якщо у вас був негативний якийсь базовий психологічний фон в родині в якийсь період достатньо довгий, щоб ви до цього адаптувалися і відтворювали його у своєму дорослому житті, тому що у нас є до цього тенденція. Ви маєте знати, що якщо ви усвідомлюєте, що ви відтворюєте майже той психологічний фон в своєму вже окремішному житті, який був у вашій батьківській родині, то ви можете його переформатувати на той, який вам потрібен. Наприклад, людина, яка жила в базовому такому депресивному або апатичному фоні в родині, там, де, ну, знаєте, безнадьога безнадьожна, ось, і якось так, з яких би то не було причин, і вона до цього звикла, і вона в дорослому житті відтворює те саме. Вона може подивитися, що, скоріше за все, це відбулася в неї адаптація під це, і тепер їй себе треба адаптувати під інше. Вона може себе запитати: окей, а який базовий психологічний фон я хочу мати зараз же в дорослому житті? І, наприклад, людина може собі сказати: я би хотіла мати фон комфорту і стабільності. І це може бути і в фінансах, і в здоров'ї, і у стосунках, і так далі. І треба сісти і прописати, що тільки не про я, а от людина записати себе собі. Окей, а людина, яка живе у базовому психологічному фоні комфорту і стабільності, що би вона не робила з того, що роблю я зараз, принаймні там у вільний час. Я не закликаю всіх <laughs> миттєво кидати роботу і так далі, стабільну там роботу і так далі. Але там у вільний час, що би вона не робила, що би вона робила натомість, який би одяг вона носила, якими б хобі вона займалася, які би мови вона вивчала, яку би музику вона слухала. І це буде дискомфортно. Привчати себе до нового базового психологічного фону буде дискомфортно, це абсолютно точно. Ваш деструктивний, так званий звичний а-ля комфорт, ну, дисфункціональний комфорт, який ви могли притягнути з батьківської родини, вам буде комфортніше, <laughs> ніж оцей нормальний, комфортний, реально позитивний базовий фон. Чому? Тому що він вам не знайомий. І до нього треба буде адаптуватися і довго адаптуватися. Це буде майже такий самий процес, як з міграцією в нову країну. Навіть в ту, в яку ви <laughs> хотіли би, або в нове місто на вашій батьківщині. От ви приїхали в місто, про яке ви завжди мріяли. Все одно там буде... Я це переживала, <laughs> я знала. Я знаю, от, як це, переїздити в місто нове, про яке ти мріяв.
Чи завжди це буде комфортно? Ні, та все одно там, якщо ви переїжджаєте туди одні, це як з еміграцією, ви одні, у вас може бути нова мова, там у вас немає друзів, ви не знаєте, там, де яка крамниця, де який перукар, де яка лікарня і так далі. Тобто ви в новій ситуації знаходитеся, і чим далі ваш новий бажаний фон, психологічний фон від того, до якого ви звикли, тим можете асоціювати це з тим, <laughs> на більшій дистанції знаходиться країна, в яку ви іммігрували би. Якщо так порівняти, можна <laughs> аналогію якусь зробити. Отак от. І чому кажу, мова навіть інша, тому що є такий процес психологічний, називається він інтерналізація. Тобто, коли ми всередину себе забираємо шаблони і патерни, якими з нами спілкувалися наші вагомі дорослі. Якщо вони нас постійно критикували, ми маємо тенденцію критикувати себе самі. Якщо вони нас постійно хвалили, ми маємо тенденцію схвалювати себе за те саме, що інша людина би себе критикувала. Ми там щось, якийсь <laughs> проєкт написали і себе похвалили, а інша людина написала, ну, умовно кажучи, такий самий за якістю проєкт, і сидить себе свариться, що і там би, можливо, було б краще, і там би можна було б краще. Просто чому? Тому що так звикли з нею розмовляти її батьки. І тепер вона таким чином розмовляє з собою сама. Це називається процес інтерналізації. Інтер'єр, те, що всередині. Так? Так. І тому як адаптація в еміграції проходить дуже довго <laughs> зазвичай, налаштовуйтеся на маратонську дистанцію, тому що привчати себе до нового психологічного, реально нормального, позитивного психологічного фону вам може бути дискомфортно. Ну, принаймні перші півроку. Так що, але це таки, знаєте, коли ваша свідомість привчає вашу підсвідомість <laughs> до нових обставин, принаймні психологічних обставин. І от я би сіла, наприклад, ну я б не би сіла, я сідала і виписувала, як я зараз от з планшетиком, все, що хочу вам розказати. Я сідала і виписувала от людина з таким базовим психологічним фоном, якого я хочу.
Значить, розкреслила аркуш паперу на дві частини, які в неї хобі, що вона вивчає, яка в неї освіта, де вона живе, ким вона, скоріше за все, працює, які книжки вона читає, яких блогерів там, з якої напрямку вона дивиться, розумієте? І оце, <laughs> які кольори вона любить в одязі, який її стиль, який в неї міг би бути, ну, наприклад, макіяж. Ну, розумієте, все, що завгодно. Це такі, як зачіпочки такі, <laughs> як якір такий, якоря. І вам треба буде себе привчати до цих нових механізмів і жити вже згідно з оцими новими правилами, які будуть дотичними до нового психологічного фону. І це маратонська дистанція, тому що тоді ви жили роками, тепер ви маєте також прожити, ну, принаймні, десь здвиги, такі зрушення підуть, я думаю, десь через декілька місяців вже ви почнете щось таке помічати, але це також потрібно там півроку, рік, і буде схильність відкатитися назад, тому що там звично, оце звичне болотце. Буде схильність, але треба триматися. <laughs> Знаєте, можна собі дозволити, як кажуть, одну маленьку цукерочку, а потім знову тримаємо дієту. Так що, отак от, мої любі, якщо людина – це істота, що до всього адаптується, це означає, що доросла людина може себе адаптувати під той новий психологічний базовий фон, який вона собі хоче. І це, звичайно, не означає, що не може бути різної амплітуди, коли ви можете засмутитися або хвилюватися через щось в негативному сенсі, або навпаки в позитивні якісь піки уходити, якщо там кохання прийде, або там ще щось. Але для того базовий психологічний фон і називається базовим, що базове тло вашого психологічного стану, воно має закріпитися на тому, що ви собі забажали, і на тому, на що ви себе свідомо заякорили, як ми це <laughs> називаємо. А оця вся амплітуда, вона йде таким, знаєте, скажімо, тимчасовими явищами. Вона не йде базовим тлом. Отак от. <laughs> Все, дуже дякую вам за увагу. Маю надію, що для когось це стане в пригоді, що комусь це буде корисним. Все, дякую за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.